Погано. Не треба було такого робити.
А вірите, що це справді от Росія до нас прийшла? Чи
Вірю, вірю, що тільки вони, більше ніхто. І нехай забираються, вони нам не потрібні. Нічого не зробимо.
хочете, щоб Україна була ціла?
Самостійна, да, ціла й самостійна Україна, щоб була.
Він бандит, він не має права сюди йти. А наші лопухи сплять, не хочуть відбиватися, не хочуть нічого робити, ждуть, щоб зайняли. Ніхто не хоче війни, ніхто нічого. Я війну пережила, я голодовку пережила, я все знаю, горе знаю. І не хочеться, щоб наші діти оце бачили, такого гора. Але що треба, щоб вони щось думали, щось відбивались, але нападаються на цього турчина. Що він, бідний, може зробити, як він тільки не може взяти, голі кармани застав, що ж він може? Нема ж ніде нічого. Грошей немає, нічого немає. Та якби цього бандита, цього агресора, цього нашого Віті крокодила, що утік в Росію, щоб у них усіх позабирали ті статки, що вони покрали, золоті батони, все на світі, то ми б тоді трохи ожили. А так що ж ми будемо? Ми ж старці. І отой Жириновський заслиняний, отой жидюга, каже, що Україна російська. Яка? Колись, каже, мого діда у Житомирі була фабрика, то забудь уже за те все. Це прадіда. Такий.
Ви любите Україну, да?
А як же? Це моя родина, а як же? Це наша Україна.
Понімаєте, загарбник. Я дивлюсь на нього, він уже так пробрехався, що вірите, що як уже говорить Росія, то не можна слухати, бо ми ж бачимо, що вони роблять, як вони агресивно нападають на нас, а потім каже Путін. Як йому не стидно? Я щоб це його бачила, стара жінка, я б сказала йому в очі: не бреши, ти вже пробрехався. Ми ж бачимо, ми ж старі люди, все це ми бачимо і знаємо, що ти, Господи Боже мій, що ти вже брешеш і хочеш забрати Україну. Я його не розумію, він фріц. То був Геббельс, а це тепер другий став Геббельс. Чесне слово. Я не боюся, я стара, я вже прожила. Мені вік уже байдуже, якщо мене й уб'ють. Я прожила своє, але ще такого Геббельса не бачила, щоб брати рідні, українці і росіяни, і один на другого піднімав оружія. Де це таке видно? Навіть в Біблії написано, що проклят той чоловік. Оце я вважаю, що він проклят, що він пожне ще хуже, як він оце зараз робить від людей, бо люди клянуть усі.
Погано думають, не знаєте, що думають.
А вірите, що справді Росія зайшла? Бо вони ж кажуть, що це неправда.
Зайшла, я ж дивився кожен день телевізора.
А правда, що в Львові не люблять росіян?
Чого не люблять? Пів Львова русські є. Говори собі на українській мові чи на руській мові, на якій хочеш, говори.
Ну, а кажуть, що якщо там заговорити на російській, то б'ють зразу.
Хто вам таке сказав?
В Росії так кажуть.
То все брехня. А що з Криму всі тікають до Львова? Українці. Значить, там погано, значить, би їх не пускали.
Порвем Росію, ми відстоїмо свою країну.
Ви, мабуть, справжні патріоти, раз так кажете, так?
Звісно, справді. Я за Україну, тільки за.
А вже записалися в армію чи поки що ні?
Я поки що в запасі, але ніхто не визивав.
А якщо буде...
Якщо треба, то я відстою за свою державу.
Думаєте, що це справді сталося? Бо багато хто ж каже, що нема такого.
Так, це сталося нам справді.
А ви любите Україну?
Так.
Якою бачите її майбутнє?
Окремо, навіть яку вона була, незалежною, такою, щоб лишалася.
Угу. А що думаєте, Путін цим всім керує чи хтось другий?
Ну, за всім цим стоїть, ну, я думаю, що Путін.
Путіна геть від України. Що Луганськ, що Донецьк, що Харків, що Україна. Це наша держава. Суверенна, понімаєте чи ні? І сюди нікому руки не дано протягати. Ми можемо розмовляти і по-українськи, і по-русски. Я служив в Луганську, меня тетка з Луганську, понимаете нет? Братья живут в Донецку. Это наша страна, но не путинская.
А ви як на російській розмовляєте? Вас тут хтось б'є?
Я на російській і на українській можу разговаривать, разницы нет. Никакого ущемления не было ни украинского, ни российского. А в Крыму наших украинцев ущемляют во всем, понимаете? Нет? И они говорят, что это так должно быть. Но если так, мы посмотрим, чья-то правда будет.
Так, ну, так не можна так робити, як вони роблять. Це ж не гарно роблять.
Думаєте, це справді от в східних областях це люди самі хочуть в Росію, чи це диверсанти?
Вони сьогоднішнього дня, я сьогодні бачив, як сьогодні Донецька область сказала, що в неї вони переходять на українську мову, і все в себе робиться, все чітко і житно. І все. І ніхто ніколи, ми, українці, будемо жити, дай Боже нам здоров'я.
Я не вважаю, що це дуже хорошо.
Ви не той, хто зараз
Сховався, втік із України.
Президент наш винен, він нас оставив це, а сам утік. То де ж воно так може бути, я не розумію. А взагалі в парламенті сидять, геть не думають і за те, що люди тут страдають, а вони сидять, не думають, щоб їм допомогти чимось, навіть армія, ось показували по телевізору, Росія взяла там наші танки. Ну як може чи БТРи, чи танки взяти Росія, я не розумію. Це. Чого наші солдати не захищаються, я не розумію. Чого?
Захват просто йде, та й все. Що ж вона робить? Провоцірує всі східні області.
А як думаєте, це ну самі жителі східних регіонів?
Ні, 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 ні. За гроші. Багато людей безробітних. Гроші платять та й піднімається.
А ви якою бачите майбутнє України? Все таки самостійною чи федеративною?
Самостійної. Хоч вона у нас давно самостійна, але вона не самостійна, вона під впливом Росії.
Треба нам воювати, треба проти них. Треба збиратися, єднатися. Не треба так собі спокійно вести себе. Треба, щоб активність була.
А проти я засуджую вот это все, негативно ставлюсь до того, що проти нас Росія веде війну. Це негативно, і я цьому проти. Я